Так. Номер шість одинадцять, е, четверте рівняння одразу розглядаємо. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на О Д З. І, Каролін, будь ласка, тобі слово.
Х плюс два не буде дорівнювати нулю, і х плюс два повинен бути більше нуля.
Так. Х плюс два більше нуля під логарифмічний вираз. І е, знаменник, десятковий логарифм х плюс два мінус три, ой, плюс два мінус три не дорівнює нулю. І логарифм, десятковий логарифм х плюс два х плюс один теж не дорівнює нулю. Так, записали. І не розв'язуємо цю систему. Так. І далі, що ми робимо? Так, заміняємо, вводимо, е, Каролін, ти чого мовчиш? Вводимо заміну змінної логарифму, десятковий логарифм х плюс два представляємо як t, да? Міняємо на t. І тоді ми отримаємо таке рівняння. Каролін, ти тут? Чи ні?
Е, так, два ділити на t мінус три плюс чотири ділити на t плюс один дорівнює один.
Так. Так, плюс чотири поділити на t плюс один дорівнює одиниці. Зводимо дроби до спільного знаменника, так?
Мгм. Тобто у нас е, вийде в кінці. Ну, повинні спочатку помножити два помножити на t мінус три.
Е, Ні, стоп, на t плюс один. Е, Знаменник вже представлено як многочлени, які не можна, пред- м, які не мають спільного множника, тому їх треба перемножити.
Ой, так, плюс один.
Спільний знаменник t мінус три І t помножити на t плюс один. Другий знаменник іде додатковим множником в перший дріб, t плюс один над двійкою, і в другий дріб записуємо додатковий множник t мінус три. Так, чисельнику, Каролін, диктуй, два t.
два t плюс два плюс чотири t мінус дванадцять. І ми можемо один е, також перенести як мінус один і представити його як, ну, помножити на е, знаменник t.
А ти маєш на увазі, що... Угу, да, і тоді м, одиничку одразу, так, зараз зітру.
Тоді в числівник пишемо мінус t е, мінус три помножити на t плюс один.
Так. Я одразу записала на спільній рисочці дробу і одиницю представили як ці дві дужки в чисельнику перемножені, так, і знаменник такий самий. Добуток двох дужок однакових. Так, і це все дорівнює нулю. Нагадую вам, що рівняння – це перед нами дробне раціональне рівняння. Запишу тут, де О Д З, давайте між О Д З і рівнянням. Дробне раціональне рівняння ось такого виду, де А і Б многочлени дорівнює нулю, розв'язується так. А ми прирівнюємо до нуля, а знаменник записуємо, що він не дорівнює нулю. Знову ще одна О Д З, але відносно Т. Біля цього рівняння записуємо, давайте я візьму інший колір. Так, О Д З. Т не повинно дорівнювати чому? Щоб знаменник не перетворився у нуль. Т не дорівнює
T не дорівнює трьом та мінус одному.
нулю і Т два не дорівнює мінус одному. Правильно. Так. І тепер в чисельнику розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Так. Одразу два Т плюс чотири Т, шість Т, два мінус дванадцять мінус десять. Далі, Каролін, будеш продовжувати? Що ж, на, на пів...
Е, так, відкриваємо, виходить мінус t квадрат плюс два t плюс три.
Так. Першу, першу дужку множимо спочатку на t, а потім на... А, ну, як хочеш. Що ти множиш? Як ти множиш ці?
Е, T помножити на t, t в квадраті, плюс t
Так.
Т помножити на один.
Т ми множимо. Давайте так, якщо ви ось так взяли перший, перший доданок, в першій дужці множимо його на кожний доданок другої дужки. Буде і враховуємо мінус перед цим добутком. Мінус t квадрат, мінус t. Далі, тепер мінус три множимо на кожний доданок в другій дужці. І враховуємо мінус перед дужкою. Буде плюс три t, так? І Кароліна далі.
Плюс три.
Плюс три. Знаменник вже ми не записуємо. Ми записали, що він не дорівнює нулю. Так. Знову зводимо подібні доданки. Мінус t квадрат залишається. Далі шість t мінус t плюс три t.
Плюс вісім т
Так. Плюс вісім і
і мінус сім. Мінус сім.
мінус сім. В рівнянні можна спокійно домножити обидві частини на мінус один. І що це вийде? T квадрат мінус вісім t плюс сім дорівнює нулю. Добуток t один і t два дорівнює сім, а їхня сума дорівнює вісім. Так? Числу протилежному мінус вісім. Значить, t один, Каролін, дорівнює чому? сім можна записати як сім помножити на один, так?
А, так.
Тільки отут внизу. сім помножити на один. Додаємо сім плюс один буде вісім, мінус мінус вісім, тобто вісім. Все добре, значить, це і є корені нашого рівняння. Т один дорівнює,
один.
так, Т два дорівнює сім.
сім.
Обов'язково не забутися треба про О Д З. один і сім задовільняють О Д З чи не задовільняють?
Задовільняють.
Задовільняють, значить, повертаємося до того, що ми позначили за Т, логарифм перше і десятковий логарифм х плюс два дорівнює одиниці. Одиницю можна представити, я одразу запишу, що одиниця – це Каролін.
Логарифм, десятковий логарифм десяти.
Так, одиницю представляємо як десятковий логарифм числа десять. Так, звідси х плюс два
Так, ми ж могли просто записати десять, е, ну, х плюс два, десять в першій степені. Ну, тобто десять.
Ну, яка різниця? десять. Так, звідси х дорівнює х один, так?
вісім.
вісім. І одразу підставляємо в О Д З, в першу О Д З, ось сюди. Так, вісім плюс два більше нуля, більше нуля. Тут логарифм х плюс два, додатнє число, мінус три, тобто не буде дорівнювати нулю, так? десять, один мінус три. Ну, дивіться, логарифм повинен бути більше нуля, значить, ні, не обов'язково, він же ж може бути і від'ємним. Але це не буде нулем, так? І вдруге, ось підставили в нерівність, в рівність оцю підставили вісімку, виходить, що не дорівнює нулю. вісім не перетворить цей вираз в нуль і не перетворить третій вираз в нуль. Це х дорівнює вісім нам підходить. Так. І тепер пишемо два і підставляємо замість t, записуємо десятковий логарифм х плюс два дорівнює сім. сім. Так. Можна, як це рівняння розв'язати?
Ну, х плюс два дорівнює десять в сьомій степені.
Так, користуємося означенням логарифма. Х плюс два дорівнює десять в сьомому степені. Що це в нас виходить? Х дорівнює десять в сьомому степені мінус два. Звісно, це, цей вираз буде, ну, якщо замість х підставимо значення в нерівність, то відповідь буде більше нуля, зрозуміло. Так, ну, так само друге і третє нерівність зберігаються, не буде це значення різниці і суми не, не буде дорівнювати нулю. Так. Значить, обидві, давайте я візьму інший колір, обидва корені х дорівнює вісім і х дорівнює десять в сьомому степені мінус два задовільняють О Д З і є коренями даного рівняння. Трошки дивна форма у х другого, до речі, не дописала, що це х два. Але вони є, обидва числа є коренями рівняння.
І переходимо до наступного номера, номер шість тринадцять. Це від
Любов Анатоліївна, а, а як е, вирішувати, ой, ну, як у шість одинадцять, якщо там логарифм сам в квадраті?
зараз, де, що?
Ну, перший та другий. У шість одинадцять.
Оля, не зовсім розумію, про що ти питаєш. Зараз зупиню запис. Очищаємо нашу дошку і Олі питання по першому і другому рівнянню. Рівнянням. Так? Подивіться уважно. Логарифм ква- е, з основою два від х в квадраті плюс три помножити на логарифм з основою два від х мінус чотири дорівнює нулю. Один і той же логарифм. Один в квадраті, другий в першому степені. А не здається вам, що це квадратне рівняння х квадрат плюс три х, ну не х, а t, да? три те мінус чотири дорівнює нулю. Можна так представити наше рівняння?
Так.
Логар... Да, давайте, давайте вже розв'яжемо, що є ще час у нас, ми все встигаємо. От, От Оля, тобі слово, <laughs> будь ласка. Е, перше, поки що ми е, не застосовуємо метод заміни змінної, поки не напишемо О Д З.
О Д З.
І
Так, ну х більше о, нуля.
нуля. Раз. Далі застосовуємо метод заміни змінної. І що ми міняємо на те?
Логарифм і- числа х з основою два.
Так, і в нас виходить рівняння.
О, т квадрат плюс три т мінус чотири дорівнює нулю.
Так, так, дорівнює нулю. Застосовуємо теорему Вієта. В нас е, повинно вийти е, сума, повинна дорівнюватися, сума коренів повинна дорівнюватися мінус трьом, а добуток повинен дорівнюватися мінус чотирьом. І чотири можна, мінус чотири можна представити як добуток яких чисел, щоб потім їхня сума дорівнювалася мінус трьом. Ой, давайте, давайте пробувати, що всі мовчать. Значить, дивіться, чотири, якщо без, не враховувати мінус, це два на два, але якщо ми в однієї двійки поставимо мінус, то в сумі вони дадуть нам нуль. Значить, цей розклад числа мінус чотири на множники нам не підходить. чотири можна помножити на один.
Четвірки одиниці можна якось зробити мінус три. Значить, одне з цих, один з цих доданків, е, множників повинен бути від'ємним.
А ну це один і мінус чотири.
Так, мінус чотири і один. Все, розібралися. Значить, Т один дорівнює мінус чотири, Т два дорівнює одиниці. Згадуємо, що ми приймали за Т. Повертаємося. І записуємо перше логарифм. Ой, диктуй, будь ласка.
Логарифм х з основою два дорівнює о, мінус чотири.
чотири, так. Звідси х,
Х дорівнює о, два в мінус четвертій степені.
і це дорівнює
Це дорівнює один поділити на два в четвертій степені, тобто одна шістнадцята.
на шістнадцять, так. І друге, дивимося, стоп, одразу х один, одна шістнадцята. Що ми робимо обов'язково? Можемо потім обидва корені перевірити, але чим порівнюємо?
Так, ну одна шістнадцята більше нуля.
Нуля, все добре. І друге рівняння.
Логарифм х з основою два дорівнює один, тобто х дорівнює два в першій степені, тобто два, два більше нуля, тобто підходить нам під
Теж не забудьтеся перевірити, чи задовільняє О Д З, і обидва числа є коренями нашого рівняння. Відповідь одна шістнадцята і два. Це так само розв'язується схоже рівняння друге. Єдине, що цікаве рівняння, я б зупинилася на цьому, рівняння три. Ми його вже розглядали. І згадайте, як ми, що ми робили з логарифмом з основою х від числа п'ять?
На один ділимо і, і тоді, ну, один, і тоді буде поділити на п'ять, ой, х з основою.
Логарифм. Угу. Логарифм від х з основи п'ять, так? От. І тут так само у вас вийде рівняння логарифму, правильно, Оль, ти кажеш, логарифму від х з основою п'ять плюс один поділити на логарифм з основою п'ять від х. І це дорівнює два з половиною.
І записуємо, що х більше нуля, О Д З, да? О Д З вихідного рівняння. Ось тут ми дивимося на це рівняння. Х повинен бути, Оля, скажи, будь ласка, що ми записуємо в О Д З?
Х повинен бути більше нуля, і логарифм х з основою п'ять не дорівнює нулю.
Не зовсім. Оцей х більше нуля, основа логарифма повинна бути більше нуля, ми вже це записали, і не дорівнювати повинна основа. Чому? Ой, ти що, застрягла. Логарифму з основою А від числа Б, згадуємо, основа логарифма А завжди більше нуля і не дорівнює.
Ну, не дорівнює одиниці, але ж тут і х це... А, ми дивимося.
Докажи, ну, чітко і зрозуміло. Ой, що А?
А, тобто ми, я, я, дум, я вже дивлюсь на це, що ми записали, я не подумала.
От бачите? Стоп. Тому завжди ще раз, це добре. Е, перше, завжди перший крок О Д З рівняння, яке нам дано. Бачите? От. Потім міняємо на t логарифму з основи п'ять від х і розв'язуємо квадратне рівняння в нас утвориться.
Мгм.
Обов'язково тут ви вказуєте, що t не дорівнює нулю. У вас же ж логарифм х з основи п'ять буде дорівнюватися t, а один поділити на логарифм з основи п'ять від х, це буде один поділити на t і дорівнює два з половиною. Нове О Д З для відносно t, для t. Так, обов'язково. Все, дорозв'язуєте самостійно. Переходимо до номера шість тринадцять. Так, то команда дівчат у нас відповідала, тепер команда хлопців. Зараз я трошки підніму умову вище. Мабуть, бажано так, щоб ви її бачили. Так, номер шість тринадцять. Розв'яжіть рівняння. Рівняння шість п'ятнадцять. Номер шість п'ятнадцять. Ні, почекайте, що ми, що ми зараз робили? Номер шість тринадцять.
Номер шість тринадцять, перше рівняння. два логарифм з основою нуль цілих чотири десятих від х дорівнює логарифм з основою нуль цілих чотири десятих від різниці два х квадрат мінус х. Основа логарифма більше нуля і не дорівнює одиниці, значить, двійку перед першим логарифмом можна записати, перенести до х, записати як ліва частина запишеться як логарифм з основою нуль цілих чотири десятих х квадратів. От. Можна пере-, перейти за теоремою, ми прирівнюємо f від x і g від x під логарифмічні функції. Так, g від x. Але спочатку О Д З. Як зрозуміти, що записати в О Д З? За означенням логарифма, основа логарифма повинна обов'язково бути більше нуля і не дорівнювати одиниці. Але в основі логарифма х немає, тому ця умова нас зараз не цікавить. Х стоїть замість b, а b повинно бути більше нуля. Тому ми записали підлогарифмічні вирази, кожен з них, показали, що кожен з цих виразів більше нуля. Не розв'язуємо цю систему, а потім, коли ми розв'яжемо рівняння, піс-, перевіряємо корені, чи задовільняють вони О Д З, чи ні. У вас утворилося, <coughs> вибачте, квадратне рівняння. Це неповне квадратне рівняння. Згадуємо, як розв'язуються такі рівняння. Ми перенесли все в одну сторону, змінили знаки, х квадрат перенесли до два х квадрат мінус х, звели подібні доданки, у нас утворилося рівняння х квадрат мінус х. Винесли х за дужки, згадали, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю, але який з них ми не знаємо, тому ми прирівнюємо до нуля кожен множник х дорівнює нулю і х мінус один дорівнює нулю. Отримали два кореня, х один дорівнює нулю і х два дорівнює одиниці. Кожен цей, кожен з коренів перевіряємо. Підставляємо нуль і одиницю в О Д З. Чи задовільняють вони О Д З, чи ні. Бачимо одразу, що нуль більше нуля – це неправильно, невірно, значить х один є стороннім коренем. В другу нерівність його вже не треба підставляти. Далі другий корінь беремо одиницю, підставляємо в першу нерівність один більше нуля, все добре, в другу нерівність підставляємо і маємо значення теж більше нуля. Значить, одиниця і є коренем даного рівняння. Це номер шість п'ятнадцять.